Закінчилося чергове аніме під назвою «Вітролом». І мені насправді сподобалося. Я оцінку поставлю десь 7 із 10. І раджу подивитися, особливо тим, кому подобаються бійки, от звичайні, знаєте, не фентезійні, а от звичайні, прямо на кулаках, ногах, оце все. Раджу подивитися. Перші серії одразу ви зрозумієте, подобається чи ні. Тобто там в цілому темп такий однаковий на всі серії. Мені сподобалося в ньому дві речі. Це перше, це те, що персонажі цікаві, реально класні, цікаві персонажі, вони всі різні, за ними цікаво спостерігати, у них є своя особистість якась. Друге, що сподобалося, це як намальовано. Тобто, ну, мені здається, для бойовиків отаких це дуже важливо. Типу, бо якщо бійки намальовані негарно, то нащо їх дивитися? Тут намальовано гарно, реально класно все зроблено. І є зав'язка на другий сезон. О, прям в кінці така, знаєте, так жирнюча зав'язка на другий сезон. Прям, ну, знаєте, от прям хочеться, щоб уже продовжувалось. Тобто, ще, давайте ще. От, типу, така зав'язка, що хочеться зразу ще. От, одразу другий сезон. Але ми розуміємо, що, ну, колись, мабуть, буде, може. Раджу подивитися, особливо тим, кому подобаються отакі бійки, оце все раджу глянути і не відкладати. Тим, кому не дуже подобається, можете глянути перших дві серії, ви одразу зрозумієте, подобається вам таке чи ні.